Борщ – це не просто традиційна страва, а справжній символ української кухні, що передається з покоління в покоління. З роками рецепт та інгредієнти могли змінюватися, що робило кожен варіант страви унікальним. Що потрібно для борщу? Для того, щоб приготувати борщ за рецептом тисяча дев'ятсот тринадцятого року, необхідні ці інгредієнти: яловичина – п'ятсот грамів, курятина – триста грамів, сало – сто грамів, квас хлібний – триста мілілітрів, буряковий квас або відвар, два л буряк, два шт. Морква – одна шт. Картопля – два шт. Капуста – одна друга шт. Цибуля – одна шт. Квасоля – двісті грамів, яблуко – одна шт. Зелень – до смаку. Як готувати борщ за стародавнім рецептом? Для того, щоб приготувати борщ за рецептом тисяча дев'ятсот тринадцятого року, спочатку відварюють м'ясо. Курятину та яловичину покладіть у каструлю, залийте водою та доведіть рідину до кипіння. Нарізати м'ясо на шматки не потрібно. Після того, як вода закипить, перший бульйон необхідно злити. Промийте м'ясо кип'яченою або питною водою і поверніть до каструлі. Залийте яловичину та курятину хлібним і буряковим квасом. Картоплю потрібно почистити і нарізати на невеликі шматочки, додайте інгредієнт до борщу. Після цього наріжте на смужки і вкиньте в борщ капусту. Перемішайте інгредієнти і варіть страву на слабкому вогні. Яблуко надає старовинному борщу кислинки. Тож плід потрібно ретельно помити, видалити з нього серединку з насінням, після чого додати до борщу. Сало покладіть в морозилку на декілька годин, а потім наріжте на маленькі кубики. Цибулю почистьте і подрібніть ножем. Помийте, а потім обсушіть та подрібніть ножем зелень. Змішайте в макітрі зелень, цибулю та сало і перетріть інгредієнти, додавши сіль. Коли м'ясо та інші продукти борщу повністю відваряться, приберіть зі страви яблуко та м'ясо. М'ясо наріжте на невеликі шматочки, покладіть їх до каструлі з борщем. Після цього вкиньте перетерте сало з зеленню, перемішайте страву, доведіть її до кипіння, і старовинний український борщ готовий.